Hello, hello, hello.
Крилами тара-та-та.
Надюшка.
Hello.
Ну що? Погнали? Прийде, прийде, моя пташка. Де? Відміть, яка якась моє. Ага. Є мінус два, положив. Лікуюсь.
Зайшов в здання.
Яке?
Ось він, ось він, ось він, ззаді тебе, ззаді тебе, ззаді тебе. Ось він, ось він біжить, біжить, ось він. Молодець. Є.
Угу. Приціл.
Ой, яка я розумна. Бачила, до речі, тачку.
Опа! Другий.
Молодець.
Ух.
Ні.
Ага, бачу, ось. Є, вбив.
Ні.
Зверху ще два. Зверху на домі. Машину, машину, зона. А, бачу. А що ви думали? Так. А, раз і два.
Ні.
Страйк.
Двох.
Опа, тут є.
Аккуратно.
Тихенько.
Please, please, be careful. Де, в хаті?
Є, мінус два, все.
Жесть.
Ага. Тихенько. Де ти там є? Goodbye. Давай, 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 давай. Що ти думав? Де ти є?
Хе-хе-хе. Переграв.
А... Ти куди?
Що?
Я йду за тачкою, а ти куди?
А! Тут чувачок!
Де саме, де саме?
Я одного завалив.
Це ти його завалив, да?
Одного да. Я так і не поняв, чи він був сам чи ні.
Єсть, ось!
Де?
На дворі. Отут, отут, отут.
Так. Це ти по мені вальнула, да, трошки?
Да, це я случайно, сорі.
Ага.
А, ось він, ось він, ось він, виходь, давай!
Є, все.
Зараза.
Бачу.
Де? Угу. Зупинились?
Не, їдуть.
Ого. Нічого собі. А, це вони по нам.
Одного збив.
Де вони?
За машиною. Є. Лікуйся, є?
Нема чим, нема чим. Або він на другому поверсі, або він там збоку будинку.
Та не може, вона так і є.
Во, нашла його.
Де?
Ось він, ось він, спереді, спереді. Отут, давай, зліва, да. Ще хтось є.
Вони з корішами.
Вон, отут, в дверях, тут. В дверях, давай, давай, вали її. Вали вона. Куда? Я зачем ти зайшов? Не попав.
Тікаємо звідси.
Це ти попав?
Це я С4 кинув.
Куда, куда втікай? Куда ти? Там ж люди.
Не туди я.
Воу.
Бум.
Не попав все одно, но стоїть.
Тут спригуємо. Та йо-моє! Суїцидники.
Угу. Нічого собі. Ого. А, я чуть не обосрався. Нормально получается. Ух.
Оу, no. Що ти, що на? Куда? Що ти робиш?
Все добре. Давай. Бобріто бандіто. Тихенько. А, тікай! Від'їжджай, відбігай! Сідай на баги. А, я поняв.
Ні. А. Завали її, завали її.
Йо-моє.
Завалив їх тут.
Ага, ось вони.
Воу, воу, воу. Це на тебе? Кого переслідуєш?
Це я одного завалив. Опа! По мені працюють.
Де кого? Це він мому. Я показала, де він був. Попала в нього. Біжить. Він в мене.
Тебе? Є, все, все.
Є! Ха-ха!
Молодці.
Ха! Ух!
Є.
Капець, важко, важко. Я не знаю, хто воно.
Давай. Hello. Де його колега? Йо-моє, що це я роблю таке? А! Мінус 4. Ага, бачу, бачу зліва.
Ну.
Я за ними.
Давай. Встигнеш?
Вони на мотоциклі.
Давай.
Якщо що, відкривай по ним вогонь.
Доїдь, доїдь ще, доїдь, будь ласка. Не остановились.
Що ти їх не побачиш?
Де вони? Де вони?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Де вони?
Зверху.
А. Ні.
Нормально, нормально, вони там такі самі.
Направо, направо.
Вони. От тихенько.
Сідай назад.
Ні, вони вийшли.
Хорошо. Є гранатка. І.
А де другий? Де другий?
Все, мінус два.
Угу.
Йо.
А.
Та йо-моє.
Добрий ранок.
Ну.
Ну, серйозно.
Ну.
Та.
Граната.
А, попереджай хоча б.
Тихенько. Бам!
Це треба було з іншого боку. Воу.
Ой. Ясно, побігли.
Біжим, біжим.
Бачу.
А, що робиться?
Ти, звісно, теж. Куди ти поїхала, скажи мені? Все, так.
Сідай, сідай, сідай. Їдь.
Їду, їду. Я просто одного завалив чувачка.
Я не бачу нікого.
О, бач переді мною.
А!
Погнала.
Та й.
Ай-яй-яй.
Давай, давай, розворачуйся.
Та добре, ти бачила моє ХП?
В мене є ХП. В мене є ХП. Давай, давай, давай. Є!
Опа.
Де? Де?
Тачка, тачка, їду. Там матату це чи як це там.
Де? Скажи мені.
Зараз їду на неї, щас не бачу.
Бачу.
Бачиш? Полетіли. Опа!
Що ти робиш? Що ти робиш?
Що це я роблю?
Йо-моє.
Сідай в машину. Летим за ним. Де він?
Ззаді. А, мене валять, мене завалили.
Бачу. На. Де ти є взагалі? Чи ти далеко від мене?
Хочу якусь панцерфауст.
Е!
О, як це так швидко?
Я одного вже завалив. Другий тут теж є.
А де в тебе?
Тихенько, тихенько.
Де в тебе?
Та йо-майо.
Познач, познач, скажи мені.
Тут, біля мене.
Може ще слутати мене. Все, вставай, вставай і біжи на нього. Тихенько. Справа він. Він в зданні. Сюди, да. Тихенько. Зліва. Куди це було? Даже не близько стрельнуло.
Мені випало дуже багато джіконів, і я буду зараз просто кушатки і купляти собі всякі класні штучки.
Да, наді 6800 джікоїнів. Я шортс викинув в ютубчик. 6800. Ми аж цей прифігіли. Давай, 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 давай. Давай. Бам! Хі-хі.
Вон там поліцейська тачка не забув.
Опа. Хе-хе-хе. Hello, братишки. Ну тихенько, я щас попробую.
Та ну вони щас.
Нічого нема. А вони нам нічого не зроблять. Ну що вони зроблять?
Ну, не вийдуть звідти. Ну. Що, знайшов щось?
Ми ще покошмаримо їх.
О, кажу, знайшов щось? На що ми це робимо? Скажи, будь ласка, вони ж зараз задавлять нас.
Та не. Нічого нам не буде.
Ой, боже, на що ті крутілки, очі?
<laughs> Що ви думаєте, нам зробити щось що? Да. І що ви нам зробите?
Ого, я ж внутрі побачила все.
Так, уїжджаємо. Бо по нам вже просто стріляють люди. Я поняв, що ти хочеш.
Напевно, звідси десь.
І було б, напевно, класно.
А, вон там дві димовухи пусті. Якщо тут вже хтось когось нема, понімаєш, тут все відкрито вже.
Давай попробуємо.
Вау, де?
У мене тут.
Тебе двоє?
Угу.
Ага, а де саме?
Піднімаю. Хочуть піднятися.
Щось ми їм цей.
Я ж їм не дам піднятися. Ага, бачу. Він, походу, передумав підніматися. Що це? Та йомай, а чого ж ти там кинула? Зараз.
О, я нічого не кидала, ти що?
Надюшка, а чого ти кинула пост там? Просто зараз звідти піднімуться і все.
Так вони там були. Не піднімаються.
Та я поняв, блін. Де ви є?
Все, зона пішла.
Пішла?
Де зона? Йому. Ти що, випрыгнув?
Я щас буду випригувати. Ага, тут знизу.
А!
Пригаю.
Давай, давай, все, ти без мене вже будь. Тут, а ще зверху, зверху!
Я поняв, уїжджаю.
Уїжджай, він тут зверху. Все, ні, він поліг. Все окей. Його зона взяла. Четверо. Блін, жалко, що я не можу бачити тепер. Я так бачила зверху. Я тебе прошу акуратно. О! Ще один, ще один, ще один.
Тихенько.
О, кинув тебе.
Він не кинув.
От і показав себе, де він. Блін, не можу побачити. Ні-ні-ні, не висовуйся тут. Може, ти задав, що на тачці?
Я теж так думаю.
Де він? Вон, внизу, да.
Ага, бачу.
Давай його, давай його. Давай, давай, давай.
Да!
Давай. Клас.
Ні, ну це такий топ-1. На.
Ха-ха.
Я думав, він взагалі офігав, там сидить тихенько, там це, тут тачечка під'їжджає, вона.
Да, щось клас. Ну, тачка вообще супер, ще й такою, типу, броньованою.